Добрий день, мої дорогенькі! Хочу зробити розпродаж ось таких мініатюрок по 10 мл. Зараз вони вже виходять ось такими темними ковпачками, пластмасовими такими, а колись вони були всі ось такими металевими ковпачками. І в мене тут є щось, це вони ніхто ними не користувався, це вони там і не доливали їх трошки, тому що в мене геть новенькі, от бачите, чорне плаття є, і воно таке неповне. Зараз повніше наливають, тоді бутилочки трошки було, мабуть, більші. А ще я так порозуміла, що вони згодом вивітрюються. І от вони стояли в мене в коробочках і, бачите, стали менше, чим було. Ну, може, комусь треба, може, хтось полюбляв такі аромати, чи є великі аромати запечатані, запаковані в салафанчики, не хочете відкривати, хочете дати попробувати, спробувати аромат. Тому що в мене є? Оці такі старенькі будуть Sensual і Eva Duet Sensual у мене є. У мене є так, що в мене тут є один залишився Alluring. Ой-ой-ой, от Alluring. Ой, попадали, хотіла так все швидко. Потім Hia Story дві штучки, червона, яка була. От оця Embrace Єва, да? Ів. Люміната в мене залишилась, дуже такі, да, навіть повненька така. Rea Flower, ось така водичка. Чоловічий Attraction. Два чорних платячка ось такі. Оці всі аромати будуть по 50 гривнів. Дівчатка, кому треба, хто може хоче ще старенькі такі аромати, їх вже не випускають. Ну, чорне плаття випускають, чоловічий Attraction випускають, ну, як пробнички, може, будуть. Тому що зараз пробничок, який 0,6 мл, там десь 25 гривень коштує. А тут все ж таки 10, ну, може, десь трошки випарувалось, трошки менше. Оці всі будуть по 50. І є ось такі, значить, що в мене тут є? Today в жовтому ковпачці ще ось такий, звичайний Today, Cherish геть новенький ось такий. І жовтенька Єва Confidence, ось такі будуть три штучки по 70 гривнів. Так що, дівчатка, кому треба, як пробнички, звертайтесь, будь ласочка.